Вітаю, з вами Поле Знань. Минулий сезон був стресовим як для соняшника, так і для багатьох інших сільськогосподарських культур. У нашому полі випало 92 мм опадів, що говорить про те, що ми отримали лише 30% від середньої багаторічної норми. І починаючи вже з липня місяця до вересня, ми не зафіксували жодного продуктивного дощу. Температура повітря коливалася на відкритому ґрунті в межах від 60 градусів на сонці, а в затінку вона становила біля 38-40 градусів, що говорить про стресові, спекотні, посушливі умови, які тривали досить таки довго. За таких погодних спекотних посушливих умов ми спостерігали і відмічали, що висота рослин усіх гібридів, незалежно від того, це ранній чи це пізній гібрид, вона була меншою на 10-15% порівняно із кращими умовами для його зростання. Так само і листовий апарат, так само і діаметр кошика. Проте ми відмічали, що у нашому дослідному полі всі гібриди демонстрували високу посухостійкість. І вона полягала в тому, що в'янення листа воно було відсутнє. І під час лимонної стиглості ми спостерігали, що втрата листового апарату середнього нижнього ярусу була динамічною. Таким чином, на нашу думку, найбільш посухостійкими гібридами у нашому полі ми можемо відмітити це сульфогібриди Тор та гібрид Старк, гібриди, які підходять під технологію Clearfield, це Грут та Пегас, гібрид під класичну технологію Авалон і наша новинка S-Pro 511. Всі ці гібриди в середньому дали показники врожайності від 3,1 тонни до 3,7 тонни з 1 гектара. Хочеться зазначити, що при виборі гібридів в посухостійких умовах слід також враховувати якість підготовки ґрунту та якість догляду за посівами. На цьому у мене все. Я вам бажаю успіхів, всього найкращого.